Вітаю, друзі, на уроці географії. Сьогодні тема уроку – закономірності формування рельєфу та поширення корисних копалин на материках і в океанах. Мета нашого уроку – з'ясувати закономірності утворення основних форм земної поверхні, родовищ корисних копалин, встановити взаємозв'язки між тектонічною будовою, рельєфом, видами корисних копалин, розвивати вміння аналізувати інформацію за допомогою географічних карт, вчитись застосовувати цифрові інструменти для наочного структурування та яскравого відображення будь-якої інформації. Наша планета насправді не є кулею. Якщо розглядати тільки її поверхню, Земля має унікальну форму, яка притаманна лише їй. Її називають геоїд. Можна помітити, що на нашій планеті багато нерівностей. Усі нерівності на планеті мають назву рельєф. Запам'ятайте, рельєф – це сукупність різноманітних форм нерівностей земної поверхні. Пригадайте, будь ласка, класифікацію форм рельєфу земної поверхні. Складіть схему планетарних та основних форм рельєфу, на якій мають бути позначені такі частини: гори, серединно-океанічні хребти, материки, рівнини, океанічні западини. Вкажіть найголовніші ознаки кожної з основних форм рельєфу. Для складання схеми пропоную вам скористуватись сервісом Xmind. Це повнофункціональний інструмент для створення інтелектуальних карт і мозкового штурму, який допомагає розкрити творчий потенціал, отримати натхнення та підвищити продуктивність. Цей популярний сервіс можна використовувати і для створення візуального конспекту. Його ще називають картою думок або ментальною картою. На такій карті можна добре структурувати матеріал, визначати головне, другорядне, пов'язувати різноманітні терміни, поняття між собою. Ну, а розпочати можна зі створення простої схеми. Ось тут ви можете обрати будь-яку схему для своєї роботи. Я впевнена, що вам сподобається. А ми продовжуємо вивчати нерівності земної поверхні. І перше запитання, яке виникає при вивченні цієї теми, а чому наша Земля має такі нерівності? Саме це ми сьогодні і дізнаємось.
Процес утворення материків і океанічних западин тривав упродовж 200 мільйонів років. Згідно теорії літосферних плит, цей рух розпочався у палеозойській ері. Дивіться геохронологічну шкалу Землі. На той час існував єдиний материк. Запишіть його назву. Та єдиний океан. Також запишіть його назву. На початку мезозойської ери єдиний материк Пангея розділився на окремі частини. Запишіть їх. На місці єдиного океану утворились нові океанічні западини. Сучасні материки та океанічні западини утворились лише в кайнозойську еру. Так утворились планетарні форми рельєфу. Зверніть увагу, за допомогою цифрового інструменту XMind я додаю до своєї схеми інформацію, яку ми розглядаємо. Отже, планетарні форми рельєфу – це материкові виступи, океанічні западини. Гори захоплювали нашу уяву з давніх давен. Ці високі споруди утворюють одні з найдивовижніших елементів на нашій планеті. Але як утворюються такі гори, як Кіліманджаро та Еверест? Відповідь полягає у складній взаємодії геологічних сил. Гора визначається як піднесена форма рельєфу, яка підноситься над навколишньою місцевістю. Ви вже знаєте, що наша земна кора ділиться на великі й малі літосферні плити. Коли дві тектонічні плити сходяться або стикаються, в гру вступають величезні геологічні сили, що призводять до створення гір. Багато гірських хребтів на землі утворилися внаслідок зіткнення тектонічних плит мільйони років тому. Найпоширеніший тип гір називають складчастими горами. Гімалайський гірський масив в Азії, де знаходиться найвища вершина світу, гора Еверест, є чудовою ілюстрацією складчастих гір. Під дією внутрішніх сил Землі складчасті гори розділялися на величезні брили. Частина цих брил залишалася на місці або опускалась, а інші підіймались ще вище. Підняті над іншими ділянками суходолу називають горст. А ті ділянки, які опустилися нижче від сусідніх – грабен. Так утворились складчасто-брилові гори.
Складчисто-брилові гори – гори, сформовані в результаті розрива зім'ятих у складки гірських порід і підняття їх на різну висоту окремими блоками. Вони утворюються після руйнування складчастих гір. Якщо підняття на значну висоту певних ділянок відбувається в межах платформ або плит, то виникають брилові гори. Утворюються вони в результаті розламування товщ гірських порід земної кори на окремі блоки та підняттям їх на різну висоту. Виникають, як правило, там, де породи в результаті тривалого і складного розвитку втратили свою пластичність. Кримські гори належать до брилових. Внутрішні сили Землі доклалися до утворення вулканічних гір або окремих хребтів, утворених конусами вулканів чи зруйнованих кратерів, високих рівнин, плоскогір'їв, у місцях виливання і застигання вулканічної лави. Основними формами рельєфу материків є гори і рівнини. Рівнин на планеті більше, вони займають майже 64% суходолу планети. Інші 36% займають гірські системи. Проте на карті можна побачити і інші форми рельєфу – низовини, височини і плоскогір'я. Відмінність між ними – висота над рівнем моря. Низовини мають висоти до 200 метрів, височини від 200 до 500 метрів, а плоскогір'я понад 500 метрів. На планеті є також і дрібні форми рельєфу, які на фізичній карті ми й не знайдемо. Зовнішні сили, водна та вітрова ерозія, різні види вивітрювання та діяльність людини довершили той рельєф нашої планети, який ми можемо бачити сьогодні. Утворились невеликі форми рельєфу – яри, балки, річкові долини, бархани, дюни, гори-останці. Пропоную виконати завдання. Вам необхідно знайти на фізичній карті материків великі форми рельєфу, записати їх назву, знайти в інтернет-ресурсах інформацію про їх опис, характеристику і підготувати презентацію про утворення двох-трьох форм рельєфу.
Порівнюючи фізичну та тектонічну карти, ви дізнаєтесь набагато більше про утворення форм рельєфу та можете з'ясувати певну закономірність їх поширення. Так, за фізичною картою материка, океану, світу можна дізнатись зовнішній вигляд, висоту, протяжність форм рельєфу. А за тектонічною картою світу, материка чи океану можна дізнатись про походження, будову, вік та історію утворення форм рельєфу. Пропоную попрацювати із інтерактивними картами для того, щоб закріпити наші знання стосовно форм рельєфу та їхнього походження. Нам необхідно буде порівняти фізичну карту і тектонічну карту. Для цього ми знайдемо географічний об'єкт і визначимо його походження і вік, який має цей об'єкт. Пропоную знайти гори Гімалаї, і ось я їх вже знайшла. Гори Гімалаї розташовуються на межі двох літосферних плит. Тепер ми переходимо до тектонічної карти, з'ясовуємо, яким кольором позначені на карті ці гори. Далі в легенді карти знаходимо цей колір, який відповідає зображенню на карті. Встановлюємо, що гори Гімалаї належать до області кайнозойської складчатості, яка відповідно належить до альпійської епохи горотворення. Тепер ми знайдемо східноєвропейську рівнину. Ось тут на фізичній карті розташовується східноєвропейська рівнина. Переходимо на тектонічну карту, дивимося, яким кольором зображена на карті східноєвропейська рівнина. Відкриваємо легенду і знаходимо у легенді цей колір. Дізнаємося, що східноєвропейська рівнина належить до докембрійських платформ. Таким чином, будь-який географічний об'єкт, який нас цікавить, ми можемо знайти на фізичній карті, за допомогою тектонічної визначити його вік, визначити походження і зробити висновки про походження того чи іншого, тієї чи іншої форми рельєфу.
А тепер пропоную вам самостійно виконати аналогічне завдання. За тектонічною і за фізичною картами світу або материків дослідіть зв'язки між тектонічною будовою і формами рельєфу. Використовуючи фізичну і тектонічну карту світу або материків, виявіть зв'язки між тектонічною будовою та формою рельєфу на 5 материках. Запишіть у зошит результати вашої роботи за таким зразком. На українському щиті Східноєвропейської платформи розташована Придніпровська та Приазовська височини. І так до кожного із 5 материків. Корисні копалини, як і інші гірські породи, утворились в різний геологічний час та мають різне походження. Їх групують з метою використання на горючі, паливні, металеві та неметалеві. Корисні копалини можна згрупувати так, як мінерали та гірські породи на магматичні, метаморфічні та осадові. Це групування дозволяє зрозуміти поширення корисних копалин і встановити їх зв'язок із рельєфом та тектонічною будовою. Горючі корисні копалини мають органічне походження. Вони накопичувались в пониженнях давніх платформ і понижених окраїнних областей складчатості та перемішувались з уламками гірських порід. До горючих копалин, корисних копалин належить нафта, природний газ, буре й кам'яне вугілля, торф, горючі сланці. Металеві корисні копалини мають магматичне та метаморфічне походження. Вони поширені в областях складчатості давнішого віку, а також на виступах кристалічного фундаменту докембрійських порід, щитах, яких у рельєфі відповідають гори та височини. До металевих корисних копалин належать залізні, нікелеві, олов'яні і мідні руди, золото, срібло тощо. Неметалеві корисні копалини поширені в різних тектонічних областях. Серед них ми можемо назвати базальт, граніт, слюда, азбест, кам'яна та калійна сіль, селітра і сірка.
Пропоную вам домашнє завдання проаналізувати фізичну та тектонічну карту одного з материків. Виберіть родовища корисних копалин по одному з кожного виду – горючі, металеві і неметалеві. Та складіть таблицю за такими стовпцями: корисна копалина, тектонічна область і форма рельєфу. До речі, ви можете також зробити висновки у вигляді схеми або інтелект-карти за допомогою цифрового інструмента, з роботою якого ми сьогодні ознайомились. Обов'язково в кінці роботи ви маєте зробити висновки про закономірності поширення родовищ, певних видів корисних копалин, підтвердити свої висновки прикладами зв'язків родовищ з тектонічними областями і з формами рельєфу. Наш урок наближається кінця. Сьогодні на уроці ми розглянули різні форми рельєфу, встановили взаємозв'язки між тектонічною будовою, рельєфом, видами корисних копалин. Продовжували вміння аналізувати інформацію за допомогою географічних карт, ознайомились із функціоналом цифрового застосунку XMind.